Мобілізований був у двадцять третьому в грудні, у двадцять четвертому в січні прибув в ту військову частину, де мав служити, пройшов адаптацію близько місяця. В середині лютого поїхав в Рівно проходити базову підготовку. В березні шістнадцятого закінчив базову підготовку і вернувся назад в ту частину, де мав проводити військову службу. Ще побув пару неділь на адаптації і в квітні вже почав заступати на позиції. Я обслуга міномета. Я постійно пригинався, бо ще не привик до звуків. Вихід, прихід. Ну, то було страшно. А так, щоб страшно отримати пулю, то не було. Ну, просто так, воно, як говориться, заклинуло, якась піліна така біла. От якось так, от тоді вже якось злякався, якось страх тоді прийшов, такий настоящий, його заб'є, руку відірве, ногу відірве. Щось перелякався і подумав, що піду в С З Ч трошки віддихну. Вдома, може, адаптацію пройду, тоді як повернуся. І так і воно сталося. Ну, я перед тим розпитував хлопців, які були в С З Ч, то вони мені розказували, що повер... підеш в Рівно, в резервний батальйон, там побудеш, і там можна знайти собі бригаду підібрати, і тоді повернутися назад на фронт. І я так і зробив. В поліцію пішов, там кажу, от я готовий повернутися на фронт. Вони взяли мій номер телефону, позвонили на В С П, і тоді позвонили мені, сказали, все, збирайся, по тебе приїхали. І я до них записався, вони сказали, чекай, ми. І побув я там тридцять п'ять днів, і тоді мені сказали, збирайся, ми веземо тебе на фронт. І от я тут. Просто такий простий, елементарний, так як воно є, механізм. Дивіться, та як я вибрав механізовану, ну трошки я в мінометці там розбираюся, то я вибрав механізовану, мені більш таке підходить. Я ж не можу вибрати там <laughs> друге щось, бо я в тому не розбираюся. Я вибираю те, що мені ближче. Ну, тут молитва молитвою, але навики мусять бути. Ну, моя мотивація була такою, щоб захистити своїх рідних, близьких, сусідів, всіх, кого знаю, просто хороших, добрих людей, навіть і беззащитних, ну всіх просто, просто всіх, всіх, всіх. Щоб захистити, щоб не було війни, щоб війна сюди не дійшла до тих людей просто, які, ну, не в змозі себе захистити, не мають як, не мають чим.